В Донбасі. 12 днів, 12 синіх чаш над сірими і ржавими ярами. Ми їх пили маленькими ковтками, бо знали ми, півмісяць буде наш. З далеких гін, де море й сиваш, вітри міцними набігали снами. Схилявся день до західної брами і вабив степ із саду і піддаш. І вгору брались ми крізь глід і терен, не зводячи очей з огнистих зерен, просипаних на кристалічну синь. В крайнебі гасли просмуги янтарні, а проти нас, крізь млу і далечінь, займалось дві зорі на соливарні.